Учениця 11 класу Ужгородської школи номер 3 Дар'я Піріч від вчительки дізналася, що державну підсумкову атестацію можна складати за бажанням.
Вважаю, що це вчасне рішення і влучне, тому що зараз, коли під час карантину треба зменшити кількість людей у аудиторії, так, це влучно. Для мене нічого не змінилося, але для дітей, які, знову ж таки, не хочуть здобувати вищу освіту, їм легше.
Одинадцятикласник Кіріл Ванджурак вступатиме у виш за кордоном, тому, каже, йому важливі оцінки саме за ДПА.
Я і так складатиму 4 ЗНО, тому що збираюся поступати за кордоном, а там потрібно складати також і ДПА, тому що вони підраховують бали для вступу, тому що там за кордоном вступаються за конкурсом, і бали для конкурсу беруть з оцінок, які є в атестаті. ЗНО для мене не є зараз важливим. ЗНО так, можу скласти хоч на 120, а ДПА мусить бути найвища оцінка.
У дітей вже виникають запитання. На сьогоднішній день поки немає у нас відповідно тексту закону, який прийнятий. Ми тільки можемо посилатися на засоби масової інформації і на те, як це відбувалося минулого року. Для тих учнів, які не планують здобувати вищу освіту, це суттєво, тому що десь вони зменшують ризик контакту з іншими учнями і їм не потрібно йти додатково здавати зовнішнє незалежне оцінювання, тому що такі учні здають його тільки заради того, щоб отримати оцінку за ДПА.
Заступниця директора Українського центру оцінювання якості освіти Тетяна Вакуленко розповіла, минулоріч близько 30% учнів не планували отримувати вищу освіту, а отже і здавати зовнішнє незалежне оцінювання.
Цей законопроект дозволяє тим учасникам оцінювання, які не планують цьогоріч вступати до закладів вищої освіти, а також які не зацікавлені в результатах державної підсумкової атестації у формі ЗНО, не приходити до нас на пункти проведення тестування, натомість отримати свідоцтво свої про повну загальну середню освіту, те, що раніше називалося атестатом, із позначкою «звільнений чи звільнена від проходження ДПА».
Нагадаю, цьогоріч Міносвіти через карантин також скасувало обов'язкову державну підсумкову атестацію для учнів 4 та 9 класів. Ірина Олах, Нікіта Галка, Валерій Міхліченко та Олександр Тимінський. Новини на Суспільному.